Доброго дня, дітки! Сьогодні запрошую вас на цікавинки з бабусиної скрині. Подивіться, яка гарна скриня, як вона гарно розмальована квітами. А що ж є у скрині? Так, вишиванка нашої бабусі. Буси або намисто, гарні, якого вони кольору. А ще вишиті рушники, подивіться, з калиною, з гарним візерунком та з квітами, з гарним орнаментом. А ще доріжки, якими можна застелити стільчик.
Ну що, малята, сподобались вам цікавинки із бабусиної скрині? Впевнена, що так, бо це завжди цікаво заглянути до бабусі у скриню. А зараз я пропоную вам познайомитись іще з однією цікавинкою. Дивіться та слухайте уважно.
Гляньте, дітки, що це? Так, хустинка. Я її склала у вигляді трикутничка. Подивіться, яка вона гарна, прикрашена квітами по краях хустинки. Бабусі завжди люблять одягати хустинку. Здавна вважалось, що хустинка захищає голову дівчини, жінки, бабусі від всього поганого. А у ваших бабусь є хустинки? Запитайте про них.
Пропоную вам, малята, подумати, що є у вас вдома із тих цікавинок, що ми переглянули з бабусиної скрині. Одягніть цю річ та сфотографуйтесь. До побачення, малята!